Співачка Тіна Кароль сьогодні заявляє: я відмовляюся від своїх російськомовних пісень назавжди. І додає, після повномасштабного вторгнення таких пісень більше не виконувала. Нагадую, нещодавно Кароль послала росіян і головну лібералку Російської Федерації Ксенію Собчак за руським воєнним кораблем.
Ідіть. Запишіть, передайте всім.
Дочекайтесь подробиць за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. Українська співачка Тіна Кароль різко відреагувала на черговий вкид російської опозиційної журналістки Ксенії Собчак. Росіянка вкотре зганьбилася, згадавши бандерівців, котрі живуть в Україні, та нацистів, якими вона назвала героїв полку Азов. Такий коментар Собчак залишила під одним із дописів.
За Русь усрусь.
Російські, ідіть на. Запишіть, передайте всім.
У своєму коментарі Собчак заявила, нібито очевидно, що бандерівці робили жахливі речі, а полк Азов складається з нацистів, не зраджуючи своєму опозиційному образу. Псевдожурналістка додала, що росіянам потрібно перейматися не справами українців, а проблемами в своїй країні. Проте від хейту це її не врятувало.
За Русь усрусь.
Бандерівці творили страшні речі, це правда, і батальйон Азов типові нацисти. Хто ж сперечається? І що з цього? У них своє життя, це їхні підвалини. У нас своя країна, і нам є з чим у ній розбиратися, видала Собчак. А також Тіна Кароль різко послала на три букви користувачів мережі, які в її прямому ефірі надсилали емоджі з російськими прапорами.
Не, не може бути завжди хороше. Всі, хто пишуть отам свої флаги, оці російські, ідіть на. Запишіть, передайте всім.
Відео з незвичною для виконавиці лексикою швидко поширилося і отримало безліч схвальних коментарів від українців. У коментарях українці залишали такі коментарі. Тіночка розійшлася, база, ґрунт, основа. Сказала, як відрізала. Я люблю цю жінку. Тіна говорить мовою фактів. Коротко і зрозуміло. Згідна з вами на сто відсотків. Я люблю тебе ще більше.
Не, не може бути завжди хороше.
Українська співачка Тіна Кароль має у своєму репертуарі величезну кількість композицій російською мовою.
Поп-діва не приховує. Ці пісні їй дорогі та їх люблять слухачі. Але вона пообіцяла, що більше не виконуватиме цих треків. Таку заяву вона зробила на концерті у Лос-Анджелесі. Відео поширилося в Інстаграм та з'явилося на офіційній фан-сторінці знаменитості. Співачка наголосила, що після початку повномасштабної війни Росії проти України жодного разу не співала пісні мовою країни-терориста.
Знаєте, я відмовилась від усіх своїх пісень, які були на російській мові. Правда. З початку війни жодного разу вони не звучали від мене. Це моя о, пряма заява.
Вона публічно відмовилася від популяризації всього російського, навіть попри те, що може втратити свої рейтинги на музмайданчиках.
Нашу славну Україну. Гей, гей!
У коментарях під роликом українці висловили своє захоплення вчинком зірки. Пишаюся такою українкою, як Тіна Кароль. Якби це все зробили тридцять років тому. Поважаю, ніколи не відмовлюся від прослуховувань пісень Тіни Кароль. Може, варто перекласти українською? Пишуть фоловери селебріті. Нагадаю, з початку повномасштабного вторгнення Р Ф Тіна Кароль влаштовує благодійні концерти по всьому світу та переказує кошти на потреби З С У. Крім того, нещодавно вона запустила свою лінійку патріотичного одягу, гроші від продажу якого також йдуть на армію. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
В такі складні часи найголовніше – це наша об'єднаність, наша незламність, безумовно. І навіть незважаючи, що я співачка, вже так багато всього відбулось, що вже немає такої професії, просто співачка. Там ми всі люди, ми всі допомагаємо один одному.